Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Так, вивів я рябіну. Застоялись трохи в сараї, то були дощі, така погана погода. І отож, думаю, виводити, не виводити на холодне, щоб вона ж вим'я не застудила, воно ж переживаєш тоді, ну, що потім вона ж одна, можна сказати, зараз годує, дає нам молочко. Ну, що мілка діло йде к запуску, трошки менше. Ну, що по нозі хочеться їй сказати. Що, ну і краще ножка. Краще. Вже ходить так нормально. Я так думаю, що вона могла її потягнути, коли я її взимку з сараю виганяв. Ну, то ногті відросли і <clears throat> підламився ніготь, коли вона встає. Але ж вона там трохи у мене падала, ну, підслизувалась і нога в неї так уходила, вона так трошки падала. Це було взимку, як я її виводив. Потім вона так приловчилась потихеньку-потихеньку виходити. Ну, коротше, могла ще десь там зв'язку трошки підтян-, потягнути. Ну, коротше, нічого, в принципі, апетит нормальний, продуктивність у неї зараз нормальна. В принципі, дай Бог, та попусте ножку, та будемо ходити на пашу. Травичка так піднялася. Завтра мілку з білкою планую виводити на пашу, так хоча б на три-чотири годинки. Треба економити сіно. Треба зекономити трошки. Коротше, такі справи. Купив їм мотузку п'ятдесят метрів. Знайшов таку сантиметр товщиною. Е, капрон. Ну, вроді як капрон, покажу вам. Зараз прийду додому та покажу. Е, найдешевшу ціну більш-менш знайшов двадцять одна гривна метр. Це за п'ятдесят метрів віддав дві тисячі п'ятдесят гривень. Коротше, коротше, такі ціни. Дешевше нічого немає, мотузка дорога, все дороге. Коротше. А, ще рябіна. <laughs> Другий раз її випутую. Вона, мабуть, не привикша була на вірьовці пастись. Тому що два рази в мене заплуталась і ножку вірьовкою трохи так засмикнула і трошки натерла. Трошки ранку зробила собі. Якраз ту ножку, <laughs> яка в неї побалює. Ой, оце виходжу до неї, роблю там справи і виходжу. Вона не вміє на вірьовці пастись. Не знаю, як її випасали, як вона стояла. Може, вона минулий рік і сонця не бачила, хто зна. Ну, коротше, такі по рябіні справки.
Ну а так, звісно, вона з задоволенням пасеться. Да, Рябінка? Ти пасешся з задоволенням? Ти що ти вже тут наступила на вірю, на мотузку? Давай. Ой. Все, виходь. О, виходь, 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 друже. Виходь, моя подружка. Дружка, подружка. Що ти? Не будеш більше запутуватись? Не будеш? Ти. Чудо ти моє. Чудо ти моє. Не знаючи, що таке вірьовка. Да? Ох і чудо. Так вона оце, тільки живіт маленький, а так, в принципі, вона не похудала, я б не сказав. Справність така, непогана. Хоча продуктивність тримає вже скільки часу. Нормально. По двох, по двохразовій дойці, що хочеться сказати, дивіться. Ну, не знаю, мені там телефонував підписник. Е- та і там іще там я з, з друзями спілкуюсь, хто тримає корів. Так, е- всі кажуть, хто от високопродуктивні, е- навіть на, три, на триразовій дойці збавляють дуже молоко. Збавляють молоко, получається, починають ну, давати десь з тридцяти п'яти літрів, починають давати. І через місяць-два сходять на тридцять, на двадцять п'ять і отак. І я ж усіх питаю, як ви годуєте? І всі мені, та, премікс не використовуємо, е, трикальцій фосфат не даємо, макуху або не дають, або навпаки пере, переізбиток, так сказати, дають більше, ніж потрібно. Тому що соняшникова смажена макуха, її отакій великій корові, як моя рябіна, більше, ніж там півтора кілограми, ну не можна давати. Ну не можна. Вона дуже тяжка. <laughs> А ще мені там, е- отож спілкувався, один підписник каже, три кілограми дає. І не використовує премікс, розумієте? Ну це ж навантаження страшенне, просто, просто страшенне навантаження на тварину. Тому що засвоєння не буде правильного і нормального без вітамінно-мінеральної амінокислотної бази. Це ж, це ж не тільки я придумав, всі, хто займаються продуктивним тваринництвом, потрібно це розуміти. Інакше не буде. От часто в Тіктоці натикаюсь на канали свиноводів, і там в коментарях, ну, мені цікаво, заходжу, що пишуть люди. І всі пишуть, невигідно, все невигідно, все довго росте, свиню треба в неї тонну зерна вбухати.
Е- рік годувати, навіть більше. Ну, друзі, ну от, про це всі норма- нормальні свиноводи, неважно, чим людина займається, говорять про те, що треба продуктивно займатися. Це ж не хімія. Ну, це не хімія. Ну, хто рахує, що це хімія, не дивіться ви свиноводів, не дивіться ви тим, хто господарством займається, тваринами, коровами, неважно, яким господарством займається. Тому що, ну, ви не розумієте, ви її не зрозумієте, я так думаю, що ви не хочете розуміти, що без вітамінної мінеральної бази, без білків, протеїну в вашому кормі ви результату не доб'єтесь. Ви, у вас буде перерозход корму, і конверсія корму буде велика. От на один кілограм, ну те, що я чув, я, не, я ж не експерт від годівлі свиней, те, що я чув, три кілограми конверсія корму. От щоб вам сто кілограм живої ваги свині отримати, наприклад, та навіть теляти, бичка, неважливо, щоб приріст був по живій вазі кілограмовий, треба згодувати десь три кілограми корм, кормосуміші. Вітамінно-мінеральної, з усіма вітамінами, з усім. Люди цього не розуміють. У них десь виходить конверсія п'ять кілограм на кілограм живої ваги. І дійсно це невигідно. Ви повинні розуміти, що ще й генетика потрібна. Теляті, бичку, поросяті. Якщо не буде е, генетика добра, погана буде генетика, тому е, у вас не буде просто воно рости. Тому задумайтесь то, що ви робите, як ви годуєте, чим ви годуєте, і у вас все буде добре. Тому що проблеми є завжди. В годівлі, в цінах, в усьому. Але треба ефективно займатися. Є, якщо вам десь там не пощастило взяти гарних свиней, гарних телят, гарних корів, ну не треба зупинятись. Треба працювати вперед. Е, до своєї мети доходить тільки той, хто е, йде вперед. А не так, що а, в мене не вийшло все, я буду тепер обсирати, буду казати, так не роблять. Ну, коротше, друзі, такі справи. Пасемось трошки. Трошки з вами поспілкувався. Трошки пасемося. Завтра підемо на пашу. Білку з мілкою вижену на пашу. І хай їдять травичку. Хватить вже застоюватись. Погодка налажується. Дуже тепло стає. Підписуйтесь на канал, пишіть. Працюємо далі. Все буде Україна. Дякуємо захисникам. Всім найкращого всього. До скорого.